Добрий ранок усім. Дивіться, у нас сьогодні знов казка. Ще й погода мінус два. І ця казка, дивіться, яка чудова. Ще більше насипало снігу. І така краса. Але кажуть, не по всій Україні такий гарний сніг. Це у нас отак от випав. І така краса, дивіться. І шикарно, прям не можу камеру виключити. Дивіться, яка красота. Боже, як гарно. Любуйтеся, поки він ще є. Я думала, він... Ой, який, бачите, скільки випало, на... наліпило прямо на гілочки. М-м, яка красотень. І надіюся, що він, ну, обіцяють ще, якби, мороз. Тому навіть і вісім градусів там, кажуть, буде. Тому буде ще цей сніжок, мабуть, трошки більше протримається, ніж два дні. Чи там до кінця, я думала, до кінця дня розтане. Але ні, дивіться. Прям виходиш і потрапляєш в таку гарну казку. Чудово, дивіться, які дерева засніжені. І паркан, і все. Супер. Клас. Там було багато, да, де дерева. Вон хтось уже порозчищав доріжки навіть. Яка ж красота. Шикардосно. Вау. Дивіться, скільки снігу. Не знаю, буде ще таке небо туманне, в принципі. Може, ще нападе трохи снігу. Любуйтеся, якою такою сніжною красою. В Україні гарно те, що можна спостерігати різні пори року. Осінь така гарна з різними жовтими листячками. Сніжна зима. Потім що там ще? Ну, літо, звичайно. І осінь. Так що всі пори року в Україні є. І це цікаво дуже спостерігати. Дивіться, які, як якась ялинка наряджена. Сніжком притрушена, а там сосни гарні. Як гарно, дивіться. Любуйтеся. Яка краса така. І ялиночки, наче новорічні. Бац, і за ніч погода така гарна, цікава. Прикрасила сосни. Вон скільки сніжку. Все, всім чудового дня, до зустрічі. Пока-пока.